Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі CYBERION. Сьогодні хотів би розказати вам, за що саме ви платите паушальний внесок тринадцять з половиною тисяч доларів і роялті у розмірі п'ять відсотків від виручки. На початку хотілося б сказати, що найголовніше, що ви отримуєте, це причетність до великого бренду, який вже вийшов за межі України, до речі. Ви не будете якимось ноунеймом, а будете частиною компанії з постійним динамічним розвитком. Але я знаю, що наші партнери звикли до конкретних переваг, тому поїхали. Почнемо з етапу будівництва, який є базою. По-перше, на цьому етапі ви отримуєте повний алгоритм відкриття. Я маю на увазі правильну послідовність процесів, щоб відкриття не затягнулося на рік, як це буває в багатьох проєктах. По-друге, ви отримуєте весь наш досвід за десять років кропіткої роботи. Це робочі інструменти, які дозволяють дійсно рухатись по нашій фінмоделі. Та ви можете цілком розраховувати саме на ту окупність, яку ми декларуємо. Ну і по-третє, з нами ви економите близько мільйона гривень. Отже, давайте розбиратися детально. Все починається зі спільного пошуку правильного приміщення. Ми маємо великий досвід підбору власних локацій за трьома критеріями. Це умови оренди, розташування та необхідні технічні характеристики. Вже на цьому етапі деякі наші партнери заощадили до двохсот тисяч гривень. Також слід зауважити, що неоптимальна площа приміщення може завадити клубу отримати найкращі фінансові показники. Наступний крок – супровід проєктування приміщення. На цьому етапі наша головна мета – це зробити таке планувальне рішення, щоб кожний квадратний сантиметр взятої в оренду площі використовувався найефективнішим чином, а також щоб у майбутньому будь-які технічні рішення не викликали дискомфорту у гравців. Переробка неергономічних меблів, освітлення, яке насправді заважає гравцям, вентиляція, що не дозволяє проводити гравцям в клубі більше часу. Все це буде коштувати як автомобіль. Далі створення дизайн-проекту закладу. Вже в перші дні будівництва ви будете бачити кінцевий вигляд вашого клубу, а за бажанням ви зможете його скоригувати. Наступне – супровід будівництва. Окрім того, що ми консультуємо вас з будь-якого питання, ми надаємо підрядників з перевіреними чесними цінами, які точно виконують все в термін. Якщо це будуть ваші підрядники, ми допоможемо вам проаналізувати кошторис і не допустити його завищення. Вже не одного разу ми зменшували фінальний кошторис нашим партнерам від двохсот до чотирьохсот тисяч гривень. Далі ексклюзивні знижки. Це ексклюзивні знижки від усіх постачальників та підрядників. Наші довготривалі відносини дозволяють нам отримувати найкращі ціни, які є на ринку, а головне – найкраще сервісне обслуговування у подальшому житті клубу. На цьому етапі ми економимо як мінімум двісті тисяч гривень. Наступне – це надання стандартів та брендбуку CYBERION. Для написання цих матеріалів ми витратили два роки.
Якщо б мене запитали, скільки це коштує, я б відповів: безцінно. Слідуюче – це навчання адміністраторів та керуючого. Людський фактор завжди найважчий у роботі будь-якого закладу, тим паче у нашій сфері, де спеціалістів поки майже не існує. Тож ми сформували базу знань для навчання персоналу, створили чек-листи для адміністраторів та для керуючого. Саме вони дозволяють бути впевненим, що операційна діяльність функціонує на вищому рівні. Сервіс у клубі завжди на висоті, а випадки шахрайства зведені до мінімуму. Якби такий спеціаліст існував, за подібну роботу він взяв би як мінімум сто тисяч гривень. Наступне, чим ми допомагаємо, це технічне налаштування мережі та серверу, оновлення ігрового контенту. А як ми знаємо, саме це є серцем клубу, те, без чого нормальне функціонування неможливе. Перед відкриттям наша команда налаштовує все ваше обладнання та прослідкує, щоб актуальний ігровий контент був встановлений на всіх ігрових місцях та коректно працював. Далі, паралельно зі всіма пунктами, що ми назвали вище, команда наших маркетологів працює над планом розвитку закладу і реалізує його за місяць до відкриття. Подібний аналіз та реалізація у хорошій агенції може коштувати близько ста тисяч гривень. Отже, друзі, ви бачите, що на цьому етапі ми економимо нашому партнеру близько мільйона гривень ще до відкриття. Далі клуб відкривається, і наша керуюча компанія протягом всього часу роботи вашого закладу заміняє вам власну команду, за яку б ви сплачували близько ста тисяч гривень. Тож, що саме ми надаємо? Перше – це віддалена технічна підтримка, доступна для вас двадцять чотири на сім. Друге – це підготовка усього дизайну креативів для соцмереж, друкованої продукції, вивісок, банерів та іншого. Третє – це операційний супровід, а саме допомога та консультація власників та керуючого. Четверте – це постійне оновлення бази знань згідно поточної проблематики належного функціонування клубу. П'яте – контроль якості для забезпечення стабільно високих результатів. Шосте – щомісячний маркетинговий аналіз клубу та введення нових активностей на основі цього. Сьоме – це загальномережеві маркетингові активності та розіграші. Восьме – це бухгалтерський та юридичний супровід. Окремо слід зазначити, що всі наші партнери отримують можливість долучитися до найпотужніших внутрішньомережевих турнірів, які недоступні до організації якимось одиничним клубом. А це є важливим інструментом для залучення нових гравців і, як наслідок, досягнення бажаних фінансових результатів. Турніри є конкурентною перевагою, і якщо завтра поруч з вами відкриється навіть такий же сучасний клуб, але без турнірів, думаю, ви розумієте, кого обере наш гравець. Тож, друзі, разом ми сильніше. Доєднуйся до нас та летимо у космос разом.